Слава Ісусу Христу! Маєте ще сили? На ще, згідно розпорядку, ще цілих сорок хвилин для служіння. У мене є таке запитання коротеньке. Чи хтось з вас сіяв щось, садив щось на городі, тільки ради того, щоб зайнятися якоюсь справою, щоб там місце не було пусте? Можливо, ми це робили для того, щоб там щось виросло і ми отримали якийсь плід. Правда ж? І ми ще й очікуємо не просто плоду, ми інколи хочемо, щоб зібрати якийсь максимальний врожай для того ми щось сіємо чи садимо. І так само сади, виноградники, кущі. Ми просто не для того, щоб зайняти місце і щоб менше згинатися, бо на городі треба більше. Ні, теж ми очікуємо, що це дасть нам плід. А Господь від нас очікує плод. Писання так дуже чітко вказує на те, що Він від нас очікує плоду і то максимального урожаю. Давайте ми відкриємо Євангелію від Івана з п'ятнадцятого розділу і будемо виборочно читати перший, другий, четвертий, п'ятий, восьмий і шістнадцятий вірш. І так, перший. Я правдива виноградина, отець мій виноградар. Усяку галузку в мене, що плоду не приносить, він відтинає. Але всяку, що плід родить, обчищає її, щоб рясніше родила. Четвертий, п'ятий. Перебувайте в мені, а я в вас. Як та вітка не може вродити плоду сама з себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як в мені перебувати не будете. Я виноградина, ви галузя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви. Восьмий вірш. Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите і будете учні мої. І шістнадцятий. Не ви мене вибрали, але я вибрав вас і вас настановив, щоб ішли ви, приносили плід, і щоб плід вас зостався, щоб дав вам Отець, чого тільки попросите в імення моє.
Писання спонукує, закликає нас до того, щоб ми приносили рясний плід. І на плоді ми трошки зараз зосереджуємося. Які плоди ми знаємо? Ви чули про такий плід духа? Галатів, п'ятий розділ, двадцять два двадцять три, ми прочитаємо про плід духа. Любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Є. Плід добрих справ. Хтось чув такий? Всі чули. Ми знову будемо звертатися до Писання і декілька віршів Писання ми зараз прочитаємо. Матвія, п'ятий розділ, шістнадцятий вірш. В ньому є такі слова, що люди будуть бачити ваші добрі діла та прославляти Отця вашого, що на небі. Єфесянам, другий розділ, десятий вірш. Ми для чогось створені. Ми спасені не від діл, але десятий вірш вказує Ефесянам, що ми створені на добрі діла. Тита три, восьмий закликає нас, щоб ми дбали про добрі діла пильнувати. Значить, що ми були дуже-дуже-дуже пильні в тому. І Тита, третій розділ, чотирнадцятий вірш, каже, нехай наші, каже, вони навчаються дбати про добрі діла. І можна назвати ще, ще багато віршів. І так, плід духа, плід добрих діл, про який же плід говорить євангелист Іван, чи вірніше Ісус Христос, але слова записані євангелистом, що ви приносили плід, і плід ваш зостався. Той Господь, який направляє учнів своїх апостолів на проповідь Євангелія, він хоче, щоб вони принесли плід, тобто плід спасенних душ, наслідок проповіді Євангелія і свідоцтва, що плід ваш пробував. В цьому році ми з вами спостерігали багато цвіту весною. І потім що з цим цвітом сталося в більшості випадків? Він обсипався, померз чи від сухості, він обсипався. Подібні до тих людей, які інколи можуть зацвісти, визватись до покаяння, і ми більше тих людей не бачимо. І якщо ми їх більше не бачимо, то плоду вони не принесли, і плодом вони не стали. Але в цьому році ми багато бачили, я, по крайній мірі, замічав, багато плоду, який осипався. Він був, але він осипався. Перше бачив стільки аличі, щоб так обсипалося. Частина вишні, горіхи бачив, які буквально Є люди, які приходять до церкви, вони каються, вони, можливо, навіть вступають в завіт, але з часом вони відходять. Бо той плід, який зостається, його зриває тільки Господь. Він забирає до себе той зрілий плід в різний час. Він забирає і він визначає час переходу до нього. А весь плід, який зірвався дочасно, незалежно по якихось причинах. Є люди, які пішли, були в тілі Христовому, потім пішли і сказали, та я ж Бога не лишаю, Бог лишається в мене в церкві, але від церкви вони відійшли, і від Господа вони відступають, бо всякий прихід в церкву – це є крок вперед до Бога, це крок до єднання. А всякий крок назад – це відступ. Слово Господнє каже, що відступники, їхні імена будуть написані на поросі. І добре, що Господь такий милостивий, що Він дає всім час і можливість повернутися назад. Одного разу я бачив, як плід духа привів до плоду доброго діла, а потім до спасіння. Колись я свідчив про жінку таку Марію з села Семенова. До неї на подвір'я заїхав пастир. Вона пожалілася йому, що перед зимою, що вона не має чим палити. І той пастир, який наповнений плодом духа, з любові і милосердя до цієї людини, яку він побачив перший раз, яка не любила віруючих людей, хоча сама ходила до костьолу багато-багато років. І він привіз братів, і вони разом порізали дерева, покололи, поскладали і забезпечили її теплом для зими. І буквально десь через місяць часу, можливо, навіть чуть-чуть менше, може місяць, коли вона попала в лікарню, вона захотіла, знавши, що довго вона вже жити не буде, бо лікарі призналися, що в неї дуже важкий стан, вона захотіла покликати цього пастиря, який до неї любов виявив доброю справою. І вона захотіла, щоб він з нею побесідував, вона захотіла перед ним покаятись, посповідуватись, і вона увірувала в Христа, увірувала в Христа, коли закінчила, вона вже не встигла вступити в завіт через водне хрещення, з чим я поздоровляю всіх, хто сьогодні вийшов сюди на сцену. Це дуже добре, це прекрасно. Вона не встигла, але вона встигла зробити головну справу свого життя – увірувати в Ісуса Христа, прийняти вірою, що її гріхи всі прощені і омиті Його кров'ю. Не водою, а кров'ю Його омить. І отак плід духа сприяв плоду добрих діл, не за гроші, не за що.
І людина покаялася, людина відкрилася. Це добрі діла були проповіддю. Тому, коли браття в Кульчиївцях щось роблять добре, ви проповідуєте, то є плід діл. Коли це роблять княгинині, браття, це проповідь, коли ми щось в місті робимо для міста, це теж проповідь. Але в цьому тексті, який я читав, Христос дуже дає таку просту пораду для того, щоб ми приносили плід. Він каже, пробувайте в мені, бо не може, каже, та вітка не може сама вродити по собі, вона повинна бути в тісному контакті зі мною. Всі так можуть собі зараз представити виноград. Віточки, на яких плоди, потім лоза, яка починається з кореня. І там завжди два потоки. Один потічок йде від кореня, і лози йде до віточок, до листя і потім до плодів. А другий навпаки, кожного дня, поки від весни і до осені, від листочків і віток йде потічок до лози і до кореня. Один туди, один назад. Наша молитва, подяка, поклоніння, добрі діла, служіння – це наш потік до Бога. Приймання Божого Слова, відкриття, пророцтва, дари Духа – це потік, що йде від Бога, і плюс різноманітні Його благословіння. І якщо ми бажаємо принести плід, то ці потоки взаємні, вони мають бути постійними і не перериватися. Але дуже часто наше християнське життя подібно на кліматичні умови нашого Кам'янецького району. Наш район входить в зону нестійкого зволоження, що дуже впливає на врожай. Один період дощі є, потім тривалий період якийсь і невизначено, який їх може не бути, потім знов є, може забагато, тоді знов не бути. І так опадів ніби і достатньо, але вони дуже нерізноман... ну, нерівно розподілені. А в пустелях, півпустелях і в степах ситуація вона ще критичніша, вона ще важкіша. І от саме кількість опадів, вологи, яку приймають рослини, вона є визначальним фактором. Зараз отримаєте маленький такий урок агрономічної освіти. Є такий закон критичного мінімуму.
Той фактор, який є в мінімумі, визначає той врожай, який дадуть ті культури, які ми вирощуємо. В полі чи в саду. Якщо цей мінімум є волога, то не залежить від того, скільки світла, тепла, скільки азоту, фосфору, калію чи мікроелементів ви дали там в ґрунт. Нема вологи, а ви щоб там що дали? Врожай саме буде по волозі. Якщо є волога, є тепло, але ви ні чуть-чуть не підкормили, то рівень отих мінеральних добрив, мінеральних елементів, вони будуть визначати. Якщо вони тако, то щоб ви заляли водою свій город, врожай буде такий, скільки добрив. Що саме менше, такий закон мінімум. В нашому християнському житті фактично те саме. Щось в нас може бути в недостатній мірі. Можливо, ми не любимо молитися, молимося рідко, мало, або в нас відсутня молитва. Якийсь період чи тривалий час. І скільки б ми не читали слова, не ходили в зібранні, наш духовний плід і ріст визначатиме молитва. Якщо на такому рівні слово, значить визначатиме слово. Якщо на такому рівні добрі діла, вони визначатимуть. Якщо ми зовсім не ділимося Євангелієм, впливатиме Євангеліє. В першому псалмі написано, що блаженний муж, який в законі Господньому має насолоду, і про закон його роздумує вдень і вночі. І в слідуючий вірш каже, що він буде як дерево, що над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно. Та добре для тих, хто родився над водним потоком і там росте. А якщо ти ростеш в пустині, в степу, в зоні нестійкого зволоження, як забезпечити, що нам може допомогти? В тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році Сімха Блас, такий інженер ізраїльський, простим спостереженням прийшов до дуже революційного відкриття для зон, де є недостаток вологи. Він просто побачив, що серед декількох дерев одно дерево росте нормально, не дивлячись на те, що кругом суш, а воно росте, зеленіє і плодоносить. Його це зацікавило, як Мойсея гарячий куст в пустині. Він пішов подивитися і побачив, що там просто вода капає з труби під одно дерево. Інші без води, а під одно падає вода по чуть-чуть. І він відкрив то явище, що зараз називають капельним зрошенням.
І в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році фірмою Нетафім в кібуці Хацерім в пустині Негев в Ізраїлі була перша комерційна система капельного зрошення. Підніміть руки, хто знає, що таке кібуца. Не кібітка, а кібуца. Ну так, не дуже багато. Це таке поселення селянське, сільськогосподарське. Якби на наш розум, це колись колгосп так був. То поєднуються люди, і вони мають якесь спільне життя і виробництво. Мають спільні матеріальні якісь засоби, потім спільно ділять дохід. І от ці кібуці вперше, а потім це стало революційним для всього світу. І от для нашого духовного життя, зросту, плодоношення дуже потрібно таке регулярне духовне живлення. Там в капельну під кожну рослину, не на всю землю, не бур'янам, а під коріння конкретних рослин постійно капає по чуть вода. Не багато, що вона затоплює, не настільки, що вона зливається з потоку, а тільки потрібно цим рослинам. А туди ж воду можна додати ще й мінеральні речовини, і дерево забезпечує максимальний врожай. Тому дивуєшся, як збувається слово, яке сказав Бог, що пустиня перетвориться в сад. Ізраїль перетворюється в сади. І взагалі дивишся, як це могло бути на такій пустині? Пам'ятаєте, ми розбирали, коли нас в Слові Божому треба бути на розборі, про землю, яка не глибока, яка на камені. І каже, нема кореня, посохло. В Ізраїлі є землі плодоносні, в долині Йордану і так далі, Сарон і так, дуже плодоносна, але там землі багато, і вона хороша. А є землі на горах, на камінні, її зовсім там мало. І якщо там великий період якийсь нема дощу, там висихає все. Але коли там капає з капельного поливу волога, там росте все, що треба. І тому дивуєшся, теплиці, такі на сотні гектарів теплиці з бананами. Як? А так. Слово Господнє збувається, але завдячуючи тому, що там постійно капає вода, і тим більше не сама, а ще й з мінералами. І був такий брат, вже в Господі давно, Сміт Вілсворт, який регулярно в духовному житті використовував капельне зрошування. Його свідоцтво, чи свідоцтво про нього, що він ніколи не молився майже більше тридцяти хвилин. Але за той час, як він навернувся, денний час від сну і до вечора, про нього говорили, що, і він казав про себе, що в нього не було тридцять хвилин, в яких би він не молився.
Розумієте? Він не молився довго, але він не пропускав, він дуже регулярно, постійно, як капля за каплею, капля за каплею. Він постійно читав так же само протягом дня регулярно Боже Слово. Капля за каплею. Через то він ніколи не був сухий. В нього не було періодів. У нас як буває, тако на піст ми приїжджаємо. О, як обільний такий дощ проходить. Ми наповнюємося, а потім до слідуючого поста ми так підсихаємо. Хтось ще на служінні освяченні так зросився обільно. І знову. Тому дуже, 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 дуже важливо, щоб ми застосовували цю систему капельного духовного зрошення в своєму житті, щоб ми могли приносити плід, щоб він не осипався, не опадав, щоб він прибував. І для цього нам ті справи, які ми робимо, молитовне життя з Господом, молитви розумом чи молитви духом, вони були регулярними. На протязі дня, незалежно від того, наскільки ти помолився рано, чи ти, допустимо, а на протязі, хоч декілька хвилин, віддай час для Господа, поспілкуйся з ним. Можливо, Він готує тобі щось сказати. Не забуваємо, що ми взагалі Господня власність. Ми інколи хочемо багато прочитати Божого Слова. Та головне Писання каже, що треба над ним роздумувати, закопувати, розжовувати, приймати його. І це теж добре робити регулярно навпродовж дня. Той блаженний муж, тому що він в законі Господнім, його воля, і він роздумує вдень і вночі протягом дня і протягом ночі. Дуже хотів би, щоб брати і сестри, які вступили в завіт, щоб вони буквально були запалені бажанням принести для Господа плід. Щоб їхнє життя воно було плодовитим, щоб вони не подумали, що от вони прийшли до церкви і стали членами церкви, то це вже вершина. Ні-ні, це тільки початок сходження на вершину з Господом. Тому нехай Господь допоможе, нехай допоможе нам, щоб наше свідоцтво Євангелії, воно було регулярним. Знаєте, що трапляється з нами, коли ми перестаємо певний час підходити до людей чи з людьми, які зустрічаємося, говорити про Ісуса Христа? У нас приходить страх. Ми починаємо сумніватися. Ми починаємо думати, я другий раз колись розкажу.
Є такі люди, яких ми другий раз уже не зустрінемо. Хай Господь допоможе нам бути так налаштованим. І хай небагато, хай декілька капель. Але, можливо, тих декілька капель чиє серце, воно дасть, що там якийсь росток зріс. Для того, щоб ми принесли в плід, ще одна є дуже-дуже важлива умова. Казав Христос, що пшеничне зерно, воно не дасть плоду. Воно ж з ним щось має трапитись спочатку. А що має з ним трапитись? Каже, воно якщо не умре, то воно не принесе плоду. Тому нехай то наше я, життя для себе, нехай воно вмирає, щоб ми пам'ятали, що ми ж жити маємо для Христа. Дуже важливий в нашому плодоношенні наш зв'язок з браттями і сестрами. Це не тільки спілкування під час зібрання чи після зібрання, це й домашня група. Це й наше спілкування поза церквою, воно надзвичайно важливе, бо воно ну, сприяє такій простій речі, що ми один одного підтримуємо. А ви знаєте, що ми повинні бути підзвітні один одному через нашу взаємозалежність, бо ми в одному тілі. Ми на одній виноградині. І колись, не дуже давно, я пам'ятаю, як лідери домашніх церков запитували: сестра, а що ти читаєш? І в блокноті був такий цей. А як ти молишся? А що тебе не було в зібранні? Ніби як взаємна відповідальність і взаємний контроль. Ми ж маємо пильнувати, каже Писання, що ми пильнували один про одного, ми дбали один про одного, ми були небайдужі один одному. Тому моя молитва, бо я й сам страдаю інколи в цьому, бувають періоди дуже хороші. Цілі тоді хороші, плани хороші, бажання хороші, плід якийсь є. А інколи ти стаєш сухим. І я коли згадував про цей капельний полів, і думаю, дуже добра річ підтримувати регулярно себе в доброму духовному стані, спосібному для плоду. Ну і що того, що ти файно зацвів? Що ти показав, що ніби плід є, а якщо він осипеться? А якщо його не Господь зірве, сам зірвешся.
Якщо твоє життя не приведе інших до спасіння, щоб ти потім сумував і думав, не встиг, чи був нездатний щось зробити і повпливати. Тому наша молитва про те: Господи, чини милість і допоможи нам запам'ятати оце відкриття Сімха Бласа і цю реалізацію, яку зробив Сміт Вігглсворт в своєму житті. Це регулярне на протязі дня. Ми ж знаходимо для сотні речей час. Господи, щоб ми отако, капелька за капелькою, і в цю годину, і в цю, і в цю не пропустили, і в цю. Щоб Твоє Слово, воно в нас постійно. А воно ж приносить отой плід Духа. Бо це ж Слово від Духа Святого. Ми стаємо радісні, лагідні, добрі, в любові. Воно веде нас до добрих діл. Каже, люди будуть бачити і будуть прославляти Отця, що на небі. Воно дає нам насолоду до життя. І воно зближує нас з Господом. Воно відкриває наші розуміння, серце відкриває для розуміння доктрин, про яких згадував брат Ігор. Тому я хотів би, щоб ми зараз помолилися, бо це ще не буде закінчення нашого служіння. Нехай Божа благодать допоможе нам бути постійно під капельним духовним зрошенням, щоб в нас ні в який період не було недостатку. А ці періоди постів, служіння, освячення, нехай воно буде таким чуть-чуть щедрішим поливом. Але ніколи, щоб ми не допускали, щоб ми пересихали, щоб ми ослабляли, ми в'яли. Коли листочки наповнені водою, то вони називаються в стані тургора. Вони тугі такі. Плід тоді такий, а коли воно зав'ялене таке, опущені вуха, то це ж не добре наше свідоцтво, да, як хтось нас бачить чи чує. Тому ми встаємо до спільної молитви і просимо Божої благодаті та сприяння Святого Духа.